Very happy to see you. Great to see you. How are you, Not bad. Not bad. A little sad a little uh, after seeing what I have seen yeah. in, uh, in, it should, in the It's good that you have possibility to come and uh, yes. to see. Yeah. yeah. Uh, I think this is very necessary to understand. Yes. Thank yes. You. When you see, yes. you, it goes you, you right here. here, not just here. Yeah. That's so true. Thank, thank you. Thank you. Welcome. Uh, Дуже дякую вам за те, що приїхали насамперед. Кристаліна. я думаю, що це дуже важливо, і дякую вам за такі слова підтримки. І не лише слова, а й також кроки. Дякую вам за те, що у вас була можливість приїхати і побачити один з наших енергетичних об'єктів, який потрапив під удар. І, до речі, у мене був брифінг перед нашою зустрічю, і моя команда сказала мені, що Харків зараз е, потрапив під удар. І... І Ви знаєте, що 400 тисяч людей зараз без електропостачання і опалення. лише в Харкові багато роботи у нас хороші енергетичні компанії. Вони справді намагаються робити те, що вони можуть, але в будь-якому разі ви бачите, що атаки не лише вночі. У нас атаки і вранці і в обід, і вони використовуватимуть цей період часу, коли дуже холодно, особливо ці два тижні перед першим лютим, поки температура буде знижуватися, вони намагатимуться атакувати по нас якомога більше, біс, і тому нам треба працювати плідно, але в будь-якому випадку Можливо, це можливість отримати макрофінансову стабільність через відносини з МВФ. Ми розраховуємо на наші взаємини, на їх продовження, на нову програму. І звичайно, на ваше рішення, вашу про, простіло підтримку, воно було дуже важливим і такими залишається. І звичайно, рішення Єврокомісії цього року. Теж було дуже важливим. Дякую європейським лідерам, що вони підтримали це рішення про 90 мільярдів на два роки. Це справді важлива підтримка і дуже важливе рішення. Але зараз про вас, про вашу команду, про нас. Вітаю вас. Дякую дуже. Я бажаю вам усього найкращого, пане Буданов. Я була з. Юлею, коли її подзвонили з приводу удару по Харкову, і ми буквально щойно повернулися з станції тут, яку були, було жорстоко бомбардована. То перше, ми поважаємо силу українського народу і це честь бути інституцією, яка може запропонувати вам простягнути вам руку допомоги. Друге, як ви знаєте, я була в Києві в 2023 році, і це зараз набагато важче, коли я приїжджала тоді. Так це було помітно вплив війни, але труднощі для людей були меншими, тому що жорстокість бомбардування критичний е, і теплопостачання, електропостачання в той час це не було на в такому масштабі. Це відбувалося, але не не аж так.